Друзі, всім доброго дня! Я знаю, як ви полюбляєте мою рубрику «Пусті баночки», тому що ця рубрика висвітлює не тільки ті продукти, які я замовляю, а й ті, які в мене закінчуються. А якщо продукт закінчився, то він реально був класний і його захотілося використати до кінця. Тому показую вам те, що в нас дуже швидко закінчується, покажу свої топові засоби, і ви собі зможете зорієнтуватися в тому, що ви могли собі замовити на майбутнє для себе. По-перше, закінчився мій пілінг для обличчя з альфа та бета-гідрокислотами. Це неймовірний продукт. Я вам про нього неодноразово розповідала. Бачите, я його використала до останнього граму, що нічого немає. Неймовірно класно відшелушує всі ороговілі частинки, гарно вирівнює тон шкіри, навіть трішки розгладжуються зморшки, тому, дівчата, це дуже крутий продукт. І коли на нього буде якась додаткова акція, обов'язково зверніть собі на нього увагу. А також, дівчата, для тих, в кого є проблеми з висипаннями, ось ці два продукти, ось цей гель і ось ця сироватка – це продукти, які працюють над тим, щоб зменшити кількість висипань або, якщо вони вже є, то їх максимально швидко підсушити. Ось цей, власне, гель наноситься точково на сам прищик, на запалений, а ось ця сироватка наноситься на всю область, де вас, в принципі, може висипати. Насправді, це є такі засоби швидкої дії. Це лінійка Novage, вона не підходить для підліткового віку, але якщо вам вже давно не 15, але турбують питання з висипаннями, то це два продукти, які я вам дуже рекомендую, вони насправді діють. Тому, якщо цікаво, звертайтеся, допоможу вам їх замовити. Також закінчилися звичайні засоби, якими ми користуємося кожного дня всією сім'єю. Ну, от, наприклад, зубна паста. От у мене, бачите, ось тут стоїть новенький тюбик. Тут старий тюбик, який закінчився, також довикористовую пасту до останнього міліграму. Вона максимально класна. Олег мій, як стоматолог, рекомендує її своїм пацієнтам, тому можу і вам спокійно рекомендувати. Якось у нас так трапилося, що не було в нас оріфлеймівської, оптіфрешівської пасти. <laughs> Ми купили в магазині ось таку. І хочу вам сказати, що, ну, я взагалі не звикла хаяти якісь чужі марки, але це просто жах. Це не зубна паста, це жах. Я думаю, що ви по упаковці здогадалися, яка марка. Також закінчився ось такий засіб для миття для Веронічки. Вона, власне, ось цей засіб підходить для миття всього тіла, і волосся, і тіло, і ніжки. Тобто від макушки до п'яточок можна дитинку ним купати. Дуже мені імпонує ця серія. Вона на 95% складається з натуральних рослинних інгредієнтів. Можна використовувати для діток з народження. Взагалі вона така максимально крута, безпечна, екологічна, тому якщо ви віддаєте перевагу хорошим якісним засобам для своїх дітей, можливо, ви в очікуванні дитинки, то ось ці засоби, вони реально дуже класні.
Також закінчився ось такий гель для очищення шкіри. До речі, він, знаєте, він не дуже дорогий, він орієнтовно, коли якась акція на нього є, взагалі 120 гривень можна за нього заплатити. Дуже гарно очищує шкіру, тут, до речі, є фруктові кислоти. Як на ті гроші, він просто прекрасно працює. Засіб для інтимної гігієни Фемінель, також неодноразово вам його показувала. Чим мені подобається, тут є молочна кислота, яка максимально адаптована до нашої інтимної зони. Я неодноразово здавала різні свої жіночі аналізи, і мені лікар говорила про те, що в мене з мікрофлорою все в порядку, тому я вам щиро рекомендую як від душі. Також закінчився мій шампунь. Це, власне, серія Hairix, це професійна лінійка. От, власне, ось ця фіолетова серія, вона працює над тим, щоб надати об'єму. Якщо у вас тонке волосся і ви постійно переживаєте, ну не те, що переживаєте, працюєте над тим, щоб був гарний об'єм, то ось ця лінійка, вона максимально класно над тим працює. Також закінчився ось такий гель для душу Discover з таким тропічним ароматом. Ось такий гель для душу з, господи, cucumber, з огірком. Також дуже він прикольний. Мені серія Love Nature також імпонує, тому що тут 95% натуральні інгредієнти. Це, до речі, шампунь мій. Я вам також його неодноразово показувала. Він максимально класно очищує шкіру голови і волосся, в кого жирний тип волосся, він дуже класно очищує. Дівчата, зверніть увагу, хто має жирне волосся, це просто знахідка. Також закінчився в мене ось такий засіб, це, власне, олійка для тіла з лінійки Eco Beauty. На жаль, ця серія чомусь вже у нас не випускається. Направду, в мене шкіра комбінована, більше схильна до жирної, і я цю олійку не використовувала за призначенням, тобто взагалі її потрібно було використовувати на обличчя як нічний крем, а я її використовувала останні рази як олійку для масажу. До речі, повна вартість ось цієї олійки була 800 гривень, але так як мені для себе нічого не жалко, то <laughs> я її використала як масажне масло. А також, дівчата, ось цей крем – це просто насолода для тіла. Неймовірно класно пахне, має дуже класну текстуру, супер зволожує. І, до речі, я вам вже про це також розповідала. Відчуття зволоженості триває 48 годин, 98% натуральних інгредієнтів. Так що дуже класний засіб. І, до речі, в діючому каталозі його можна придбати з дуже класною знижкою. Мені здається, що я ще щось не показала. Була ще в мене ось така тканинна маска з серії Love Nature. Я вже вам їх показувала, вони класні. І ось така маска смузі для волосся з авокадо. Також вони мені дуже полюбляються. Мені ось такого пакетика вистачає орієнтовно на 2-3 рази, тому що в мене волосся коротке, під каре, і його не потрібно наносити маску на всю довжину, тому вмісто цього пакетика я реально розділяю на 2 рази, і мені супер вистачає.
Ось так виглядає моя рубрика «Пусті баночки», тому кому, дівчата, щось потрібно, хто довіряє моїм рекомендаціям, будь ласка, звертайтеся, допоможу вам все оформити в максимально зручній і швидкій для вас формі. Дівчата, всім привіт! Бачите, в мене знову назбиралася ціла гора пустих баночок, і перед тим, як їх здати на утилізацію, хочу показати, чим користувалася, що було класне. Мала у використанні ось такий лосьйон для рук і тіла з лінійки Essence Co. Тут натуральні ефірні масла лимону та вербени. Дуже класна серія, вона як зовні гарно виглядає, бачите, ось така красива баночка, гарна ось ця така наліпка, етикетка, і дуже класний вміст. Тобто лосьйон легко вбирається, легко впитується в тіло. Після нього така шкіра шовковиста, ніби ви пройшли якусь класну спа-процедуру. Тобто цей засіб я однозначно вам дуже рекомендую. Також закінчилися мої шампунь-кондиціонер для жирного волосся з лимоном та м'ятою. Я вам цю серію вже неодноразово показувала, говорити багато не буду. Єдине скажу, для жирного волосся ця серія дуже класна. Був малой ще ось такий шампунь, нам хтось його подарував. Достатньо непоганий, але от ось такий шампунь з лінійки Baby O мені набагато більше подобається. Він не має ярко вираженого аромату. Ну, одним словом, той мені подобається більше. Також у Максимчика закінчився ось такий шампунь для волосся і тіла для дітей від 2 років. Класний тим, що тут є формула без сліз, тобто миєте дитині голову і не переживаєте, що як попаде в очі, що буде пекти. Серія класна, має гарний приємний аромат жвачки. Також закінчився у мене засіб для інтимної гігієни. Ви знаєте, я вже вам також мільйон разів розповідала про лінійку Feminelle. Вона має молочну кислоту в складі, дуже класні адаптивні формули для нашої інтимної зони, для нашого здоров'я в інтимній зоні, тому хто в пошуках хорошого засобу, ці достатньо класні. Також в мене закінчилася моя маска з серії Hairix. Я, до речі, давно нею користувалася, в якому плані, рідко її використовувала. Для фарбованого волосся достатньо непогано, єдине, що тут 200 мл, такий достатньо невеличкий об'єм. Зубна паста закінчилась. До речі, дівчата, хочу звернути вашу увагу, якщо, наприклад, ви хочете здати баночки на переробку, чи то скло, чи то пластик, їх обов'язково всередині потрібно помити, тому що якщо вони всередині з засобом, вони на переробку піти не можуть. І закінчилася в мене вся моя лінійка по догляду за обличчям. Денний крем з лінійки Skinergize для молодої шкіри, яка класно наповнює вологою і відновлює гарний колір шкіри. Нічний крем закінчився. До речі, ось цей нічний крем дуже круто прибрав мені мої веснянки на обличчі. Я ним дуже задоволена, тому якщо маєте проблему з пігментацією або з веснянками, то дуже-дуже класно прибирається лінійка. Якщо мати цілий комплекс, то взагалі супер результат будете мати.
Також мій крем для шкіри навколо очей закінчився в серії Еколаген. Мені вже от-от сьогодні-завтра має приїхати новий засіб. І ось така мініатюрка, це засіб проти висипань. Він іде в форматі гелю. Зараз, якщо тут ще трошки залишилося, вам покажу. Бачите, він такий прозорий. В форматі гелю наносите точково на запалення і дуже класно прибирає прищики. В кого проблемна шкіра, дівчата, це просто знахідка, дуже класна річ. Ось так виглядають мої пусті баночки. Буде свіженьке відео, обов'язково вам залью, покажу. А ще пам'ятаєте, я вам показувала, що замовила для себе декілька засобів з нової серії Waunt і хочу з вами поділитися відгуками. Власне, після того, коли затестила ось цей денний крем з мікропудрою, який дає легку мерехтливість і матовість одночасно, я собі взяла ось такий в повному об'ємі крем, дуже він мені подобається, на день просто мені one love, дуже зараз він мені заходить. Також тестила ось таку масочку нічну, яку потрібно наносити на шкіру, почекати хвилин 10-15 і можна з нею лягати спати, вона не відбивається на подушці і зволожує на протязі ночі вашу шкіру дуже-дуже класно, вона мені також сподобалась, хочу замовити для себе в повному об'ємі. Ось цей крем-гель непоганий, але я щось, якщо чесно, не дуже його зрозуміла, тобто ось цей мені більше сподобався. І ось тут ще була ось така розігріваюча маска. Вона миттєво дає ефект такого зігрівання-зігрівання, гарно відкриває пори, матує шкіру, тому кому цікаво, можу замовити в повному об'ємі і вам.